Ви знали, що Саддам Хусейн зібрав суперкомп'ютер, використовуючи лише PlayStation два? Про це і ще дуже багато дивних історій мені хочеться вам розповісти. Вітаю, давно не бачилось, з останнього айсбергу так точно. Попри складність виготовлення подібних відео, мені все одно подобалось досліджувати анали відеоігрової індустрії, щоб розповісти вам про гру, про яку ніхто не знає, але її заборонили по всьому світу. І тепер мені хочеться не відкуповувати дивні ігри, а дослідити міфи та чутки, пов'язані з ними. Це пасхальні яйця, легенди, кріпові і не тільки теорії, нахрюки та загалом різні цікаві навколоігрові історії та явища, які інколи входили на світовий рівень. Що ж, скоро ви все побачите та зрозумієте. Починаємо з верхівки айсбергу першого рівня. Всім приємного перегляду. Half-Life три. Хочеться почати з очевидного, однієї з найбільш очікуваних ігор двадцять першого століття, тому що це не просто дуже очікувана гра, а цілий культ. Більше теорій та чуток має в собі, мабуть, джі ті ей шість, але є одне уточнення: джі ті ей анонсована і має трейлер, та хоч якісь офіційні новини. Half-Life же, в свою чергу, не має ніхіра, абсолютно. У дві тисячі сьомому році виходить другий епізод, який закінчується на дуже інтригуючій і цікавій ноті. І все. За майже вісімнадцять років ми не побачили нічого, якщо не брати Half-Life Alyx. Звичайно, гра оповита купою чуток та типу інсайдів. На усе їх обговорення можна витратити годинне відео, і всі ви чудово про це знаєте. З останнього це те, що гру анонсують в цьому році, тому що в Steam з'явилася невідома гра, і це точно Half-Life три. І що в Source два помітили нову інформацію про неанонсований проєкт. Коротше, Half-Life три ще навіть не вийшов, а є вже культурним феноменом. Багато мемів, як, наприклад, те, що Гейб не вміє рахувати до трьох, а дехто взагалі змирився з тим, що вона ніколи не вийде. Але знаєте, для мене Half-Life три це щось таке недосяжне, щось на високому рівні, яке нікому не досягти, що додає таємничості грі та дуже лякає Гейба, тому що перші частини поставили дуже високу планку. Що ж, побачимо згодом, особисто я до цього ставлюся прохолодно і просто спостерігаю. А ви? Херабрін. Ну і куди ж без найбільш відомої вигаданої істоти в інтернеті? Так, хто не знав, його не існує. Але як взагалі зародився такий персонаж? В дві тисячі десятому році на форчан анонімний користувач виклав ось цю фотографію. Під нею він написав, що після створення нового світу в Майнкрафт він побачив, на його думку, корову і підбіг до неї. Зрештою, це виявилось не вона, а саме Херабрін. Проте при наближенні ця істота зникла. Під час спроби зв'язатися з іншими гравцями щодо події, автор виявив, що їхні публікації видалено. Зрештою, він отримав повідомлення від користувача Херабрін, у якому просто говорилося «стоп».
Пізніше гравці повідомляли йому, що Херобрін – це псевдонім брата Нотча, якого більше немає з нами. І щоб сильно не затягувати, бо ця історія теж вартує окремого відео, після цього посту популярність Херобріна почала стрімко зростати. Багато юзерів почали писати свої кріпіпасти, блогери стали шукати Херобріна в грі, та й що казати, він набув культового статусу у спільноті, про що ви чудово знаєте. У дві тисячі тринадцятому році Херобрін посів сорок шосте місце в опитуванні п'ятдесяти найкращих лиходіїв у відеоіграх усіх часів. А це опитування, до речі, було організовано книгою рекордів Гіннеса. І хоч цей персонаж з'явився як вигадка, він залишив помітний слід у всій спільноті Майнкрафту. Навіть самим Mojang та Нотчу довелося спростовувати його існування, бо багато хто справді у нього вірив. І, на мою думку, його доволі простий дизайн посприяв його популярності, бо це тупо скін Стіва, але з білими очима. І я не знаю, воно виглядає так лаконічно і просто, але тому я розумію, чому у нього вірили, і, ну, будемо чесні, я теж у нього вірив і всикався, читаючи кріпіпасти. Sonic Exe. Взагалі, цікаво розібрати феномен екзе-ігр, але зараз поговоримо про найбільш відомого її представника. Як і багато що в цьому айсбергу, ця гра пішла від однієї з найпопулярніших кріпіпаст. Розповідається в ній про Тома, який отримав зламаний диск Sonic the Hedgehog з запискою, що треба знищити цей диск, поки не стало надто пізно. Не звертаючи увагу на це, головний герой запускає гру. Він одразу помічає дивні баги, глюки, музику та моторошний вигляд Соніка. Він обирає єдиного доступного персонажа, Тейлза, та починає гру. Під час проходження він помічає купи мертвих тіл, розкидані по рівню, а в кінці рівня він зустрічає Соніка, який просто стоїть. Тейлз намагається привернути увагу Соніка, проте лише розлючує його. Сонік переслідує головного героя, телепортується перед ним та вбиває лисицю. Темний екран. Потім Том читає повідомлення. Ти занадто повільний. Хочеш спробувати ще раз? І, якщо коротко, закінчується все це тим, що Том вирішив відпочити від гри, але виявив на своєму ліжку закривавленого плюшевого Соніку. В дві тисячі тринадцятому році по цій кріпіпасті вийшла ігрова адаптація, і у цій історії, до речі, є продовження, але це історія для окремого відео. Напевно. Нам цікава сама гра, і в свій час вона справді набула статусу культової. Досі пам'ятаю, як кожний другий блогер проходив її, і, звичайно, що багато хто підхопив цей хайп і почав робити свої Mario Exe, Google Exe і навіть Windows Exe. І вони теж були досить цікавими. Загалом, як я вже казав у минулому відео, людям просто хочеться бачити щось жорстке таємниче у невинних іграх. Саме тому в цьому айсбергу немало кріпоти, пов'язаної з Соніком та іграми Nintendo, але вивчати їх не менш цікаво. Поховання відеоігр Atari. Цю історію я вже розповідав у цьому відео, але багато хто його не бачив, тому переповім. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році по одноіменному фільму виходить гра ей ті The Extraterrestrial. Це історична гра, яка, на жаль, просрав... <laughs> просравилася.
Ну, скоріше, да, просравилася. Прославилася своєю вкрай поганою якістю. Вона отримала шалену критику від гравців та самих критиків і жахливо продавалася. Вона стала однією з першопроходців у адаптації фільмів, і це була катастрофа. Після цього ще дуже багато режисерів думали, а чи варто їм робити гру по своєму фільму. Зрештою, Atari довелося позбавитись близько сімсот тисяч копій шляхом поховання їх десь у Нью-Мексико. Очевидно, цей комерційний провал погано відобразився на самій компанії, і цю гру вважають однією з причин її занепаду. Компанія ще довго переживала не найкращі часи, потім ще стався історичний крах відеоігр тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, це теж насправді окрема та дуже цікава тема. І у вісімдесят четвертому році Warner оголосила, що вони продали активи підрозділів споживчої електроніки та домашніх комп'ютерів Atari. До речі, у дві тисячі чотирнадцятому році Fuel Industries та Microsoft розкуповували місце поховання цих відеоігр в рамках документального фільму Atari Game Over. Потім відкрили музей на честь цього, та і на цьому все. Бігфут у джі ті ей San Andreas. Серія джі ті ей має в собі купу теорій та чуток, і дотепно усвідомлювати, що дев'яносто дев'ять відсотків з них лише слугують популяризації та спекуляціями навколо і так відомої серії. Як ви вже зрозуміли, так, Бігфут – це черговий міф. Дуже популярний в спільноті Сан-Андреаса. Все пішло після скандалу з Hot Coffee. Хто не в курсі, офіційна секс-міні-гра. Про неї більш детально трохи згодом. Яка мала би бути в грі, але залишалася тільки у файлах до неї. І люди почали думати, а чи не приховано там щось іще? І чомусь усі пішли у ліс шукати Бігфута. Он навіть мапу зробили з його приблизним місце розташуванням. На хвилі хайпу купа модоробів під'єдналася до цього, створюючи модель Бігфута, публікуючи типу справжні фото з гри. Найперша відеофіксація Бігфута було викладено чотирнадцятого жовтня дві тисячі шостого року на YouTube. Так, розгледіти там щось дуже складно, але усі стверджують, що це саме він. Після цього інші люди почали клепати свої псевдореальні появи Бігфута, але це очевидний нахрюк. Хоча мені все одно цікаво, чому саме він. Ну, це не єдиний міф навколо Сан-Андреаса, але цей був найпопулярнішим. Доволі цікаве явище, як купа людей справді вірили у щось таке. І Rockstar зрозуміє цей прикол, і в джі ті ей п'ять вони додадуть загадки гори Чиліад, які зрештою ні до чого не призведуть. Як на мене, цікавий маркетинговий піар-хід, тому що спільнота джі ті ей настільки потужна, що будь-яку крихту інформації вона буде всмоктувати декілька років, а секрети та міфи цієї гри ще дуже довго збирали перегляди після випуску самої гри. Lavender Town. Я впевнений на майже сто відсотків, що ви так чи інакше чули цю композицію. Можливо, ви думали, що вона з якоїсь хорор-гри або щось таке, але ні. Це ост до поселення в Pokemon Red and Blue. І так, чесно, вона навіть зараз викликає трохи мурахи, від неї справді моторошно, хоч по лору, наскільки я зрозумів, це місце є типу житлом мертвих покемонів, привидів. Але мені складно повірити, що в компанії ніхто не замислювався, що при довгому прослуховуванні цього осту Ну, піздує трохи дах. І не дивно, що з цією музикою пов'язана досить відома кріпіпаста з синдромом лавандового міста. В ній розповідається про те, що дуже багато японських школярів покінчили життя самогубством. Пізніше казали про те, що бінауріальні ритми та високі тони, які могли чути тільки діти, викликали у них крововилив у мозок. Потім це з'явилося на форчан, і звичайно, що в історії додавалося все більше і більше розгалушень та неправдивої інформації. Очевидно, з цього всього не було, хоча музика справді тривожна. Тому Nintendo це, мабуть, зрозуміли, і у Pokemon Gold зробила її трохи веселішою. L is Real двадцять чотири нуль один. З франшизою Маріо пов'язана купа різних чуток та кріпіпаст. Знову ж таки, я, як я і казав, можливо людям, можливо, людям просто подобалось шукати щось божевільне в невинних іграх. І у цьому відео я ще неодноразово буду згадувати ігри Nintendo, але почнемо з чогось більш лайтового. Що взагалі означає цей напис? Mario шістдесят чотири справді велична гра, яка вплинула на індустрію. І, звичайно, вона мала велику аудиторію, якій дуже подобалося до якось досліджувати гру, намагатися знайти якісь таємниці, приховані локації, повідомлення тощо. І на одній зі статуй у грі гравцям вдалося прочитати напис на ній. Вони інтерпретували це як Луїджі реальний двадцять чотири нуль один, і після цього понеслась. Тому що всі знали, що єдиний головний герой – це Маріо, а тепер може і ні. Отже, геймери почали виконувати різноманітні послідовності дій, щоб розблокувати Луїджі. Люди збирали дві тисячі чотириста одну монету, пробігали навколо фонтану таку ж кількість разів. ай джі ен запропонувала сто доларів тому, хто зможе знайти Луїджі у грі. Зараз це виглядає дивно, але це дев'яносто шостий рік. Особливо комунікації сильної не було, ніяких форумів і так далі. І інформацію люди брали з газет та, звичайно, вірили у це. Але, на жаль, історія досить нудна. В дев'яносто восьмому році Nintendo спростували ці чутки, і цей текст є просто жартом від розробників. Хоча у дві тисячі двадцятому році у файлах гри все ж таки знайшли асети Луїджі, тому ця легенда частково була правдивою. Hot Coffee. Завершує перший рівень є легендарною грою з одним з найпопулярніших модів усіх часів. Сем Хаузер хотів додати більше елементів рольової гри та зробити гру по-справжньому дорослою. Саме тому у грі повинні були з'явитися еротичні сцени у вигляді міні-гри. Ну, там, де вони починали, японці вже були не в вершині, але більш детально про це ви вже дізнаєтесь у цьому відео. Але Rockstar довелося відмовитись від цієї ідеї, тому що гра отримала найвищий рейтинг E S R B. Саме так, вбивство та взагалі будь-яке насилля можна, лайку і наркотики теж можна, а от якщо секс, то це все, це вже переходить межу. Навіть зараз індустрія не дуже далеко пішла, але я відволікся. Ви могли б подумати, а нахіра Rockstar взагалі паритись? У них що, після цього гра не буде продаватися? Ну, взагалі, частково так. Інтернет не був сильно поширений у ті часи, тим паче для розповсюдження ігор. А Steam нормально буде працювати лише через рік. Тому усі користувалися магазинами по типу GameStop, і їм взагалі не було вигоди продавати гру найвищого рейтингу, тому так вони прогнулися. Але навмисно чи ні, вони не видалили цю механіку, а просто приховали її. Саме тому з релізом гри на П К модери дуже швидко відновили код та повернули міні-гру.
Зрештою, Rockstar отримала нормальних таких піздов, вони сплатили один мільйон доларів штрафу, певний час гра була заборонена в Австралії, а також Take-Two отримали попередження від Федеральної торгової комісії. І все тому, що вони просто приховували наявність цього контенту. Це дуже масштабний скандал, про який ви і так напевно чули, але не згадати його було б гріхом. Що ж, перший рівень був цікавим, проте я певний, що про більшість ви чули, але в цьому і прикол айсберга. Підвищуємо планку. Але перед початком, звичайно, мені хочеться висловити величезну подяку моїм спонсорам Аніме Watchmen, Ілля та Анітайка з Дартін. А також тим, хто підтримує мене разово через Монобанку, а це Андрію, Максиму, ще одному Максиму та двом котикам. Це дуже сильно допомагає мені, особливо під час таких довгих пауз. Посилання на фінансову підтримку в описі, рухаємось далі. Fun is Infinity. Sonic сі ді налічує в собі немало секретів, прихованих у меню гри, і при певній комбінації клавіш відкривається Sound Test. Це, грубо кажучи, менюшка, щоб прослуховувати музику та звукові ефекти, які були у всій грі. Ми можемо гратися з числами та вибити деякі секретні зображення, наприклад, Тейлза із Тойотою або діджея Соніка. Проте є певний відеоряд, який став найпопулярнішим у всій грі, і якого я боявся усе дитинство. Якщо в саунд-тесті ми введемо сорок шість, дванадцять та двадцять п'ять, то отримаємо. Чесно, я дуже довго думав, що це чергова кріпіпаста або ж оці фейкові антипіратські екрани в Mario Kart. Але це цілком правда, і якщо розбирати, то загалом не все таки стрьомно. Ну, по-перше, японська та європейська версії гри мають геть інший саундтрек, більш позитивний, у відеоверсія від вестернів. І прикол у тому, що загалом американська версія гри має абсолютно інші саундтреки на відміну від Японії та Європи. Я не дуже розумію це рішення, але просто тримаю в курсі як цікавий факт. А Сонік цей справді кріповий має ім'я Маджін, що перекладається як демон, а також є псевдонімом розробника гри. Доволі цікава та на диво проста історія. Вбивство собаки в Duck Hunt. Дивно та провокативно звучить, але це частково правда. Всі знають гру Duck Hunt, в ній ми полюємо на качок, використовуючи світловий пістолет. І в цій грі, виявляється, можна підстрелити собаку. Хоч я і бачив відео з нібито смертю собаки, насправді в оригінальній грі гравцю це б врятувало втраченим здоров'ям та розлученим собакою. А потім вони вирішили це обіграти, та ваш пес виходить у гіпсі та матюкає гравця. Ось такий цікавий коротенький факт. До речі, одна з ігор, яка підтримує світловий пістолет, була в моєму попередньому айсбергу. Про неї я там більш детально розповідаю. Самус в бікіні.
Metroid є однією з найпопулярніших та найбільш визначних франшиз Nintendo, настільки, що стала основою для формування окремого жанру, і Самус є головною героїнею цих ігор. І прикол у тому, що раніше розробники якось намагалися вигадати способи, щоб їхні гравці більше часу проводили у цих іграх. Не вийде створити open world та аванпости. В часи аркадних ігор це здебільшого була висока складність цих ігор, щоб діти більше залишали грошей у них. Але на домашніх консолях багато розробників ще тоді залишали секретні фінали у своїх іграх. І частіше за все, щоб відкрити цей фінал, гравцю треба було дуже швидко пройти гру. Так і склалося з Метроїдом. Багато журналів та офіційних гайдів натякали про секретний фінал, в якому жінка стоїть у бікіні. І геймерам цього вистачило, і всі вони разом стали лопатити гру, і виявляється, чим швидше ви закінчите гру, тим краще буде кінцівка. І тим менше буде одягу на героїні. Для досягнення найкращого фіналу гравцю треба закінчити гру менш ніж за годину. І все. Потім чутки сарафанне радіо зіграло свою роль, і тепер усі знали про це та стали спідранити гру. Ну, по-перше, всі здивувалися, що, виявляється, головний герой — це жінка. Ну і, звичайно, всі хотіли подивитись на піксельні цицьки. Як без цього. Гра зберегла цю традицію в другій частині Super Metroid, Fusion та Zero Mission. І на цьому все. Лерой Дженкінс – це фейк. Всі, напевно, знають легендарне відео з WoW Online. В дві тисячі п'ятому році одна гільдія перед початком рейду зупинилася, щоб детально обговорити план штурму. І через деякий час приходить гравець Лерой Дженкінс, який, як пишуть, відходив поїсти K F C. Повертається і кричить, що треба рушати на рейд, і промовляє свою легендарну фразу.
Uh, it's a lot better than we usually do. Uh, are we about ready, guys?
All right, chums, um, let's do this.
Or
Leroy Jenkins!
Oh my god, he just ran in.
Зрештою, всю гільдію перебили. Досі одне з найкращих ігрових відео. І воно стало настільки популярним, що сам персонаж Лерой став культурним феноменом. Його запрошували на різні ігрові події, називали ачівки на його честь, навіть додавали карту у Hearthstone. Коротше, ви, напевно, це і так чули, тому що він став настільки відомим, що його далеко знали за межами Варкрафту. І прикол в тому, що є така ймовірність, що це відео є фейком. Гравець її гільдії визнав, що це було просто рекламним мем-відео. До того ж, гравці WoW стали помічати в монолозі їх командира певні хибні визначення та дивне побудування стратегії. І зрештою, у дві тисячі сімнадцятому році він виклав першу невдалу спробу їх відео.
okay, well, it's better than we usually do. Let's, uh, are we...
Hey, I'm back, chums. Let's do this. Leroy Jenkins!
Oh, jeez. Roger. Fuck, stick to the plan, stick to the plan.
Я все життя думав, що це було правда, але ми життя було брехнею. Рухаємось далі. Перекидання айсберга в Club Penguin. Перекидання айсберга є відомою міською легендою в Club Penguin. Але що таке взагалі цей Club Penguin? Це по факту M M O R P G для дітей. Ви граєте за пінгвіна, створюєте йому зовнішність, проходите міні-ігри разом з друзями, облаштовуєте свій дім, купуєте тварин тощо. Коротше, це такий собі майданчик для спілкування юної аудиторії, типу Роблокса. І цей міф розповідає про те, що айсберг, на якому стоять пінгвіни, можна перекинути.
І усі гравці різко побігли робити все можливе, щоб його перекинути. Але, на жаль, це неможливо було до дві тисячі сімнадцятого року. Річ у тім, що буквально через декілька місяців Disney повністю припиняють підтримку гри, яка трималася аж з дві тисячі п'ятого року. Причин насправді багато, наприклад, висока конкуренція мобільних ігор, через що дуже багато браузерних проєктів було закинуто. Про феномен браузерних ігор я розповідаю в цьому відео. Так ось, таким чином Disney може хотіли зробити нормальне прощання з грою і перетворити міську легенду на реальність. І після виконання певних дій гравці все ж таки перекинули цей айсберг та знайшли там танцпол, безкоштовні капелюхи та напис. Разом ми можемо побудувати острів, створити спільноту, змінити світ і навіть перевернути айсберг. Мандруйте далі. Gyroid Face. Animal Crossing славиться своєю затишною атмосферою та чиловим медитативним геймплеєм, але й у ній є свої моторошні секрети, як і, напевно, в кожній грі Nintendo. Ця історія теж з розряду думав, що кріпіпаста, але виявилась правдою. Gyroid Face – це доволі кріпове обличчя, яке може отримати гравець, якщо виконає низку дій. Наприклад, якщо гравець вийде з гри без збереження, то один персонаж буде сварити його за це, але якщо і на це забити та вийти з гри і заново її запустити, то гравець отримує це обличчя і... Це не збій гри, не якийсь баг, це цілеспрямована дія Nintendo. А щоб повернути своє обличчя до нормального стану, достатньо просто зберегтися та перезапустити гру. Антипіратські екрани в іграх Nintendo. Антипіратські екрани у відеоіграх, хоч і не часто, але цілком звичайна практика. Наприклад, Earthbound – це не зовсім представлено як екран, а як антипіратський механізм. Кількість ворогів збільшилася, а збереження перед фінальним босом видалялися. Але нас більше цікавить не це. Можливо, дехто з вас бачив оці от архівні антипіратські відео, де ви бачите геймплей умовного Mario Kart, і потім раптом гра починає поводитися дуже дивно. Гравцю повідомляють, що він відкрив новий скін з дуже дивним обличчям. Вас перекидає меню, де ви помічаєте мікрофрізи та зміни в музиці. Потім ви обираєте персонажа і бачите ось це. Починається новий заїзд, в якому ви самі все бачите, а закінчується відео багом та типу стандартним описом про те, що система не знайшла відповідного елементу гри. І от судячи з цього айсбергу, я б навіть у це повірив, але, на жаль або на щастя, це лише кріпіпаста. Так, таких відео багато і вони досить правдоподібні, але реальність досить проста. Як я вище казав, Nintendo зазвичай просто робили гру непроходимою через певний баг або видалення збережень, але це доволі цікавий феномен. Другий рівень закінчився, він був не менш цікавим та, скажімо, інтригуючим. Скоро фінал цього відео, отже, нагадую, що в мене є телеграм-канал, який зазвичай наповнений щитпостами, проте я там нерідко викладаю свої думки та огляди на ігри, аніме і багато чого. До того ж там я анонсую свої майбутні відео та ділюся їх розробкою. Ну і звичайно, що відповідаю своїм донаторам та постійно на зв'язку у чаті. Дякую за увагу, продовжуємо. Зала закатованих душ.
Не тільки ігри, але й багато програм містять в собі пасхальні яйця. Одна з них – це зала закотованих душ у Microsoft Excel дев'яносто п'ять. Це була одна з найперших кріпових пасхалок, прихованих у софті. Але давайте по порядку. Щоб її отримати, вам треба зайти в Excel на Windows дев'яносто п'ять, перейти на дев'яносто п'ятий рядок та виділити його, затиснути Tab, а потім натиснути Ctrl плюс Shift і клікнути по піктограмі «Довідка», і вам відкриється три дэ-коридор. Не знаю, навіщо я вам це пояснював, але чимало хтось захоче. І цей коридор являє собою типу сайд-скролером, але ви нічого не можете робити, окрім того, як просто досліджувати цю місцевість. Сама ця зала виглядає трохи моторошно, темні кольори, стовпи, незрозумілі написи та й сама назва. Проте сам цей простір є даниною розробників Excel, бо якщо ввести секретний код, вам відкриється потаємна кімната з портретами та іменами людей, які ймовірно розробляли Excel дев'яносто п'ять. В той час це справді наганяло жаху. Сам вигляд коридору, його назва знову ж таки, крупа кріпіпаст та таємних змов. Але розробники частково хотіли просто показати можливості Excel, що на ньому можна запускати три дэ ігри та й просто пожартувати. І у них це вийшло. На заході це стало популярною пасхалкою, шкода, що у нас я такого взагалі не чув. Кімната Кріса Хулігана. The Legend of Zelda: A Link to the Past – це одна з найкращих частин Зельди, а також має одну з найпопулярніших секретних локацій в історії відеоігр. Перед релізом гри Nintendo Power провела змагання серед своїх фанатів, де переможець отримує згадку у наступній Зельді. Цим переможцем виявився Кріс Хуліган, а згадку він отримав у вигляді маленької локації з великою кількістю рупій та надписом «Мене звати Кріс Хуліган, це моя таємна кімната, не розповідай нікому, гаразд?» І справа у тому, що ця кімната справді надсекретна, тому що точного гайду для її знаходження просто немає. Ця кімната є безпечним простором на випадок того, якщо під час телепортації гравця у іншу локацію станеться помилка. Але гравці знайшли певну зачіпку, використовуючи певний предмет, якщо з усієї швидкості впасти у цю прірву, то вас перекидає на цю локацію. Таким чином, ви викликали збій системи, тому що гра не встигає завантажити правильну зону і ви опиняєтесь в резервній. Висяча тінь Луїджі. У грі Luigi's Mansion ми в ролі Луїджі досліджуємо покинутий особняк, щоб вигнати усіх привидів звідси. І на певному моменті дуже багато гравців стали помічати тінь Луїджі, яка ніби висить. І тому теорія про те, що насправді Луїджі загинув, а всі події відбуваються у загробному житті, стала дуже популярною. Враховуючи те, що Nintendo вже робили подібні відсилки, та беручи загальну атмосферу гри, з якої дітям було ніяково, повірити в це нескладно. Але насправді це просто збій рушія освітлення. У рімейку цей баг було виправлено. Deus Ex передбачила дев'ять одинадцять. У двохтисячному році вийшла дуже важлива гра для індустрії, зокрема для Immersive Sim Deus Ex. Це науково-фантастична утопія, події гри якої в основному відбуваються у Нью-Йорку. Але гравці помітили, що у грі був відсутній всесвітній торговий центр. Сюжет гри це пояснює тим, що вежі були зруйновані після терористичної атаки. Пізніше створюється ЮНАТКО, або антитерористична коаліція Об'єднаних Націй з боротьбою зі світовим тероризмом.
Через рік у реальному житті вежі-близнюки справді були знищені внаслідок терористичної атаки, а США сформували антитерористичну коаліцію з метою знищення Аль-Каїди та інших терористичних угрупувань. Так, давайте по порядку. Усі почали стверджувати, що Deus Ex нібито спеціально попереджала та передбачила цей теракт, зважаючи на те, що у дві тисячі двадцятому році світ охопила епідемія ковід дев'ятнадцять, а події гри Deus Ex відбуваються у світі, ураженому вірусом «Сіра смерть», люди знову почали вважати це передбаченням майбутнього і дуже обережно ставитись до цієї гри. Але як воно було насправді? Давайте не забувати, що гра вийшла доволі давно, і її технічні можливості далеко не на найвищому рівні. Отже, від веж близнюків довелося відмовитися через обмеженість технології, тому вони придумали це пояснення. А як вони так передбачили це? Що ж, багато хто не знав, але вежі вже атакувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тоді у гараж в'їхала вантажівка із шістсот вісімдесят кілограмів вибухівки, яка вибухнула та спричинила значних пошкоджень будівлі та вбила шістьох людей. Тому, на мою думку, та й це логічно, розробники гри справді розуміли ситуацію у світі та аналізували події, які вже сталися. Це радше заслуговує поваги, бо була проведена глибока, розумна робота зі світобудовою гри. Xbox сімсот двадцять. дві тисячі п'ятого року виходить Xbox триста шістдесят, знакова консоль як для Microsoft, та й загалом для ринку консолей. І напевно логічно, що наступною консолью має бути Xbox сімсот двадцять. Її логіка проста: після триста шістдесят йде повний оберт на сімсот двадцять, типу як новий символ наступної ейч ді епохи. І це було б розумно, враховуючи продажі попередниці та доволі очевидне продовження її ідей. І фанати ще більше у цьому запевнилися після зливу документів Microsoft, де вони справді називали наступну консоль Xbox сімсот двадцять. До речі, пам'ятаєте фільм «Реальна сталь» одинадцятого року? В дитинстві дуже кайфував від цього фільму. Так ось там знайшли великодку на новий Xbox сімсот двадцять. І ця тимчасова назва серед фанатів дуже швидко перейшла в ужиток усіх блогерів, журналістів та медіа. Але, як ми всі з вами знаємо, в тринадцятому році Microsoft анонсувала Xbox One. Чи сумно через це? Та ні, це просто доволі цікавий ігровий феномен. Лімінальні простори у відеоіграх. А закінчити відео мені хочеться доволі глибокою та цікавою темою, як лімінальні простори. От всі ви бачили ці фотографії, в яких, по ідеї, немає нічого дивного, просто покинуті місця, але чомусь вони можуть викликати тривогу. Обов'язкова ознака таких місць є покинутість, штучне освітлення та частково сюрреалістичний вигляд. Це може бути готель, порожній торгівельний центр або школа. Саме так я вперше відчув це дивне почуття, яке я просто не міг зрозуміти. Я тоді залишався після уроків, вже не пам'ятаю навіщо, і стало якось ніяково. Раніше тут в коридорах були сотні дітей, а зараз нікого. Тому лімінальний простір зазвичай характеризує простір між, наприклад, між кімнатою та вулицею. І саме з цього ефекту після посту на фор чан з'явилася одна з найпопулярніших кріпіпаст останніх років – Backrooms. Ви про неї чудово знаєте, у неї почали з'являтися сотні кімнат, вся ця тема заросла величезним лором, але це, якщо чесно, більше виглядає як спекуляція та доїння франшизи, але за безкоштовно. Бо краще, ніж оригінальне визначення залаштунків та умовного першого рівня, нічого краще не продумали. Але не про це.
Більш детально за цю тему у нас розповідало багато блогерів, і все я це казав чисто заради введення в тему. Мені більше цікаво розібрати це відчуття у відеоіграх. Наприклад, Майнкрафт. Мене завжди, знаєте, дивував феномен майну, тому що у медіа та для всіх майн це щось таке неймовірно швидке, динамічне, смішне, дитяче, фільм ще більше підсилює цей ефект, але насправді майн дуже повільний, спокійний, я б навіть сказав медитативний. Але у кожного, напевно, було відчуття, що хтось є з тобою в одиночній грі. Є ніби відчуття постійної присутності, саме тому Херобрін, мабуть, і став таким відомим. І ефект ще більше підігріває те, що ти по факту єдина жива істота. Це тобі не ер пе ге з цими ен пі сі з купою тексту, навіть мешканці у грі видають звичайне недоволе хмикання. Але це відчуття, що хтось знаходиться поруч з тобою, мене ніколи не покидало. І хоч Майнкрафт ніколи не намагався бути хорором, в дитинстві вона завжди тримала мене в напрузі. Або ж ка ес один і шість. Легендарний шутер, але от чи бігала ви по пустим мапам без гравців? Це таке дивне і ніякове відчуття, що ти просто не сприймаєш цей простір. Він тобі здається нелогічним, ніби от тут, тут була запекла стрілянина, а зараз нічого. І ти усвідомлюєш, що ти зараз знаходишся один, але є постійна думка, що за тобою хтось постійно слідкує. Це дивне відчуття стало таким популярним, що тисячі гравців писали про подібне відчуття. І це майже неможливо пояснити. Ти це просто відчуваєш, і ти цим нічого не зможеш поробити. Це як жахастик, який постійно тримає тебе в маленькій напрузі, але в кінці нічого не відбувається. Тому це явище, лімінальний простір і так далі у мене напряму асоціюється саме з відеоіграми. Що ж, це був кінець першої частини цього айсбергу. Мені дуже сподобалося його робити, тому що ти постійно дізнаєшся щось нове, всі ці явища, вони справді явища, тому що це може бути щось смішне, щось дивне, щось кріпове, але все одно дуже цікаве. У тебе постійно змінюється акцент твоєї уваги, і на відміну від айсбергу по іграм, я намагався його зробити більш особистим, тому що багато історій пересікаються з моїм життєвим досвідом, і сподіваюся, у мене це вийшло. Ви знаєте, що робити, я дуже чекаю на ваш фідбек та активність. Давно не бачилися, я сумував. Тому ви дуже можете допомогти з прискоренням наступної частини. Ну і, звичайно, окрема подяка моїм спонсорам та донаторам. Нагадую, що мене можна підтримати спонсорською підпискою або одноразовим донатом на Монобанку, але, звичайно, після донату на зе ес у. Чекаю вас у Телеграмі, а тепер бувайте та нехай щастить.